Ми приїхали десь о 22-й, коли зайшли у двір, то побачили, що все розрушено.
Вікторія Будко ходить по подвір'ю розтрощеної внаслідок російського обстрілу оселі. Дім, говорить, належить її матері. В оселі пошкодило вікна, двері, стіни.
Криша була зірвана, тому що вона вся пошкоджена, город. Знайшли місце падіння у сусідів на городі, і вибуховою хвилею все було порушено.
Жінка разом із чоловіком мешкає на одній з вулиць Баранівки, неподалік місця падіння уламків російського безпілотника. Згадує, вибух почула ввечері 6 жовтня.
Ми кожен день живемо під звуки шахедів, збиття. Дуже важко.
У вирві на городі все ще лежать уламки російського безпілотника. Вдома, каже Вікторія, на момент влучання нікого не було.
Я покажу просто це дитяча кімната, якщо б діти були вдома. Це дитяча кімната, якщо б дитина не встигла б піти в небезпечне місце. Це все, що залишилось. Наразі ми чекаємо якусь комісію, можливо, ну, потрібно тепер все відновлювати. Але людина все життя працювала, збирала, відстроювалася. Тепер зараз приїде і побачите, що залишилось.
Чула вибух і родина Катерини Бабінець. Жінка разом із дітьми в момент влучання була вдома.
Дуже злякались діти. Звичайно, ми просто встигли спуститись в укриття, в нас є підвал. Ну, просто ми буквально там за 3 хвилини встигли спуститися. Почули бах, почули, полетіли стекла. Це ми так тікаємо сюди швидко <laughs> вночі. І вночі, і вдень, і взагалі.
Раніше, ділиться Катерина, планувала встановити у підвалі більярдний стіл. З початком повномасштабної війни плани довелось змінити.
Такі у нас диванчики, такі для двох дітей, якісь тут продукти, у нас є ліки.
Жінка говорить, вранці назбирала 4 відра битого скла. В оселі вибуховою хвилею побило вікна та двері.
Ну, тепер ходимо від сусідів, хоч узнаємо взагалі, що робити. Бо люди не обізнані, вони не знають, що робити в такій ситуації.
Внаслідок вибуху на Баранівці пошкодило понад півтора десятки будинків. У Telegram-каналі Сумської міськради повідомили, з 12-ї години працюватиме штаб з ліквідації наслідків російського обстрілу. За інформацією з Telegram-каналу обласної військової адміністрації, Сумську громаду атакували російські безпілотники типу «Герань-2». Влучили в приватні будинки в районі вулиці Добровільна та у житловий масив Баранівки. Внаслідок цього травмувалися четверо людей. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.